Radio UA Chicago.
До речі, Техас – це перший і єдиний штат в Америці, який побудував власну прикордонну стіну. Губернатор Техасу Егер Еббот опублікував відео, на якому зафіксовано будівництво нової ділянки прикордонної стіни на кордоні з Мексикою. Еббот додав, що його штат продовжуватиме вживати заходів щодо захисту кордону, не чекаючи на федеральну допомогу, поки цим не займеться Джо Байден. В свою чергу, Каліфорнія. Треба побудувати стіну від чотирилапих. Там жінка зустріла ведмедів. Лора почала відступати, натомість ведмеді почали рухатися в її бік. Дівчина спробувала свистіти і кричати, як радять фахівці при наближенні хижаків. Але тварини все одно не відступали. У підсумку Лорі вдалося уникнути безпосередньої зустрічі з агресивною самкою, яка могла напасти на неї. Тривожні кадри своєї пригоди дівчина виклала в соцмережі.
Ви, до речі, зустрічали коли-небудь диких тварин в своєму житті?
Ну, ведмедів я не зустрічала.
Я койота зустрічав тут в Чикаго. До речі, коли йшов пішки на роботу.
Які твої, Вадим, були враження? Ти з якою швидкістю біг тоді?
Я взагалі не біг, я думав, що це якась собака.
Якась собака. Ти, Наталя,
Так спокійно Вадим, знаєш, та боже, то якась собака йшла, який то койот.
Та ми в Україні ще не таких бачили. Ось, і, власне, їде поліцейська машина ззаді мене і каже, типу, ти просто йдеш? Кажу, ну да, що? Кажу, я з України. <laughs>
Да, Вадим, тобі нічого не страшного. Я одного разу зустрічав ведмедів, вже розповідав цю історію. В Техасі мати і двоє діточок, а на щастя, вони були не голодні. Ну, загалом, бачите, хтось будує стіну від тварин, хтось будує стіну від людей, як от в Техасі. І успіху цей проект не буде мати до тих пір, поки не буде проголосований той самий законопроект, який чекаємо і ми з вами, який Байден вніс до Конгресу, має на увазі 106 чи 105, точніше, мільярдів доларів на допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і внутрішню безпеку, яка передбачає побудову тої ж самої стіни. Поки що цей законопроект не є проголосований, тому що не варто очікувати, що там буде щось добудовано чи забудовано.
Ну, але все ж непогано, що вони вирішили побудувати власну прикордонну стіну. Тобто не дочекаються від Байдена, то зробимо самі. Молодці, тому що в нас в Україні так не спрацювало.
До речі, стіна.
Ми пробував, пробував, ми всі чекали, чекали, але так і нічого не зрушилося.
Яценюк пробував, пробував. <laughs> Щось та стіна Яценюка дуже швидко впала, вона не витримала навалу орків.
Та, щось то стіна. Так. Тому, ну, бачите, молодці люди в Техасі, що, власне, вирішили самі це зробити.
Ну,
До речі, якщо ви перейдете в інтернет і подивитесь, вона насправді дуже, дуже висока. Напевно, як 4 поверхи будинку.
це тоді перелазити її не варто, варто копати під землю, рити тунелі.
Дмитро, що ти за ідею тут подаєш?
Але в нас, знаєш, без колючих дротів і без шокеру. Мені здається, можна просто Знаєш, як зробити? Драбину ставити. Ось так поставили драбину. А з тої сторони, щоб не падати і не вбитися, потрібно взяти не матрас, а цю канат, прив'язати його доверху і просто спуститись по канату.
Матрас тут. Угу. Пропоную відправити Вадима у відрядження, нехай протестує ту техаську стіну.
І покаже майстер-клас.
Чи вона є достатньо надійною, Вадим, будеш працювати на Білий дім, будеш тестувальником, тільки не таким, як в IT, а от тестувальником різних життєвих таких проєктів.
Radio UA Chicago.